Друзі, вітаю! Ви на каналі Сільське життя в Україні. Сьогодні у нас такий профілактичний день для перепілок. Оце зола, попіл. Зараз наші перепілочки будуть купатися. Вони люблять чистити своє пір'ячко. І найкращий метод – це зола. Зола з деревини дуже корисна. Вони її і їдять, і купаються в ній, очищають своє пір'ячко від шкідників і здоровенькі тоді. Ось так вони люблять купатися. Таку профілактику ми робимо раз на місяць. Тут в основному у нас дівчатка, хлопчики, по пару хлопчиків на клітку. Тому хлопчики теж будуть купатися. Але спочатку даю можливість дівчаткам викупатися, тому що вони несуть для нас яйця. І яйце має бути корисним, перепілочка має бути здоровою. Годуємо ми їх спеціальним кормом для перепелів. Це несушка. Покажу зараз вам. Ось так виглядає корм. Беремо мішок на 25 кілограмів. Ось так виглядає цей корм. Свіжа водичка щодня доливаємо. Ось уже викупані дві перепілочки. Я їх зараз кладу в клітку і достаю слідуючих двох. І так треба перекупати усі три клітки. Перепела у нас техасці. Це м'ясо-яєчна порода. Раніше я не знала, що вони так сильно люблять купатися. Якби знала, то частіше робила б їм такі ванни.
Воно не шкодить. Вони б щодня б купалися б отак. Я знаю, раніше бабуся робила для курочок, а ще додавала дуст, препарат. Це коли у курей були воші. Особливо це влітку, коли дуже жарко. Приміщення, де зимують кури, звільняли, побілку робили і посипали дустом. А влітку, де знаходились кури, також обробляли там місця, де вони сидять. Ось уже накупались. Все, мої хороші, йдемо в клітку назад і слідуючи на черзі. Так, хто слідуючий у нас? Ця дівчинка. Давай, сідай, купайся, не бійся. Отак. А ти йдеш сюди. Так, і ще. І ти йдеш. Купайся. Так, одна перепілочка вийшла. Отам ходить. Тут у нас кукуруза сушиться. То вона сюди вирішила заховатися. Ось так, іди купайся, іди. Я відійду. Купайся. А, вона не хоче купатися. Вранці відкриваю, щоб провітрювалося. Їм тут добре прохолодно. А на день закриваю, тому що жара заходить, їм дуже жарко. Це у нас або перепіл, або перепілочка, наче як перепілочка. Купайся, давай, купайся, не тікай. Як добре купатися. Перепела люблять, коли прохолодно, коли не дуже світло. Як були маленькі, то світло їм ми вмикали, щоб було достатньо. А коли вони почали нестися, то ми трошки прикриваємо, щоб не було таке яскраве світло. Тут у нас співають цесарки, може ви чуєте на фоні. То Перепела хлопці позамовкали, коли я зайшла. Ніхто не співає зараз. А так, то вони дуже гарно співають. Водичку ми даємо їм чисту, не додаємо в воду нічого, ніяких антибіотиків, нічого. Коли курчата вилупилися, в перший день ми давали байтріл перші 5 днів, а потім чіктонік. Так нам порекомендував заводчик, який займається цими перепелами. І таким чином ми зберегли їх. Одні не дають нічого. Я не планувала, щоб наші перепела пили якісь антибіотики, і тому у нас і не було цього антибіотика байтріл. А коли вони почали гинути, то прийшлося купити і продавати їм, пропити. Кажуть, якщо перепела свої, то можна не пропаювати. Так як ми купували інкубаційне яйце, то як варіант був добре їх профілактику зробити. Так, ну що, накупалися мої хороші дві перепілочки. І зараз йдуть у кліточку. Ось так. Хто у нас слідуючий не купаний? Іди сюди. Ось так, сідай. А ти йдеш назад у клітку. Спочатку перепілочка клює, щоб зрозуміти, що це таке. А потім починає купатися. Клітки для перепелів ми робили самостійно. Купували сітку двох видів. Одна сітка м'яка, нею ми боки закривали, і тонка. А тут сітка плотна і така жорстка, щоб вони по ній могли ходити.
Ці також ми купували, дерев'яні. Це така була широка дошка, сотка, її розпилювали на 4 частини. Ну, а це кормушку таку ми зробили вже з металопрофіля. Так, хто там кричить у нас? А хто це кричить? Іди гуляй, іди. Іди пасися на дворі, потім я закрию вас, будете кричати. Ще один момент. Перепілочки люблять, щоб було тихо, спокійно, шум лишній, стукіт вони не люблять. Коли вони жили раніше в приміщенні, де кури, вони звикли до цього крику, то все нормально. Зараз вони живуть у приміщенні разом з цесарками. Цесарки іноді кричать, коли бачать небезпеку, але на перепілок на наших це не діє. Вони продовжують нестися, гарно ростуть. Приміщення сухе, провітрюється добре. Там у нас вікно відкрите постійно, сітка, щоб ніхто не заліз. Правда, мухи були, коли тут було світло. А зараз, коли такий полумрак, ми позакрашували вікна, то тут мух майже немає. Ми стараємося чистити, підлогу підмітаємо, бо мухи недобре, якщо будуть сідати там, де перепела їдять, п'ють. Так, сідай, це я зловила з землі, а ти йдеш сюди. Так, кого ще взяти? Хто ще не купаний? Отам перепілочка не купана. Не можу зловити. Ось вона. Це ти? Чи ні? Ні, ти купана. Ось оце.